У нас шашлык перцем.
Да, шашлик.
Ой, ну приедут мальчик с работы, ну познакомимся. Одинокая женщина. А что, нельзя так было, да? Я вообще неграмотная, да?
Да, я в цих питаннях некомпетентна.
Короче, я не смотрю это все, щупаю, щупаю такие. И щупаю тут другую сторону где-то. Ну, у меня все время снимает уши, укроп, все плохо.
It's so special, boy, how it feels when I'm with you. You got me doing things I never thought I'd do.
Дівчата, всім привіт! Я рада вітати вас у новому влозі, фудбукі, влозі, як його правильно назвати, не знаю, вирішуйте самі. Е, і почну його з мого першого врожаю в цьому році. Це ось такий малесенький щавлик, свіженький, красивенький, яскравенький. І зараз буду з нього варити зелений борщ. Я вже два тижні чекала, щоб він хоча б доріс до такого стану, щоб можна було вже почати з нього готувати. Тому зараз буде у мене зелений борщ. На годиннику восьма вечора, але сьогодні четверг, мені потрібно так, щоб п'ятниця, субота, а і, можливо, неділя, нам було що після роботи їсти, тому варю ввечері. Наварила зеленого борщу, такий він густий, наваристий, але при цьому робила знову ж таки без м'яса, тому що ніхто м'ясо не хоче їсти. Підсмажила моркву, цибулю, все, щавлик, картопелька, перчик у мене був у морозильці. Вбила три яєчка і вийшла ось така смакота на два дні, навіть на два з половиною. Всі наїлися, всі довольні, всім приємного апетиту. Ну, а тут мені на день народження чоловік насмажив картопельки ось таку на мангалі на сковорідці, і були крильця ка еф сі.
Прокуратура гуляє еще.
Happy birthday to you.
В этот день родили меня на свет, в этот день с иголочки я одет, в этот день водка не во вред, мне сегодня тридцать лет.
Happy birthday!
Ау!
Мама!
Сидеть. Сидеть, Скіф. Ну сядь. Скіф. Сидеть. Да, да, каже, сама сиди. Де ти? Ти собака улибака чорнорота? Да. Бо це ж злосний пес, убійця. <laughs> Ти подиви на нього. Скіф, ти злосний пес? Ти ротвейлер убійця, да? <laughs> Голос. Скіф, скажи гав. Скажи гав.
Just so you know, ain't never let you go.
Да.
You're not
Часов надо, ну, не пять-четыре.
Дівчата, в мене тут невеличка закупочка. Не стала знімати її окремо, тому що, ну, немає, по суті, такого, що знімати. Все по мінімуму, але це потрібно було. Закінчилися макарони, тому придбала пачку макарон Київмікс, наші улюблені. Не було Ілюшиних улюблених квіточок, тому взяла ось такі, е, як вони називаються, спіральки по тридцять дві гривні пачка. Далі взяла е, борошно, буду пекти кекси, кекси і буду пекти піцу, тому мені, у мене там кіло є, і ще два, коротше, мені вистачить. Е, тридцять шість гривень, два кілограма. Також взяла півтора десятка яєць по тридцять одній гривні за десяток, такі непогані, мені і на, на піцу, і на кекси також потрібно. Е, у нас така є ковбасна оптова база, і там я заїхала, взяла паличку ковбаси на сто, ну, вона коштувала сто шістнадцять гривень. Тут майже кілограм, а може, ні, майже кілограм. Не знаю, щас подивлюсь, може написано. Ні, вага тут не написано, але тут гарна така паличка. І взяла шматок сира, тут триста п'ятдесят грамів, це мені на піцу, він коштував сто дев'яносто гривень. Для піци саме те, що любиш, більшого і не потрібно. Але сто дев'яносто гривень коштував не шматочок, а кілограм. Тому тут мені досить бюджетно воно все обійшлося. І далі в мене йде Аврора, тут вже в мене по чеку. І почнемо з напій Якобс кавовий. Е, коштував він чотири гривні, дві штучки взяла. Це для малої, вона таке любить. Далі у нас буде в школі знову ярмарка завтра. Для того я й печу піци, для того я і буду пекти кекси, тому що середа молодша школа, четверг старша школа торгує, тому буду для них готувати сьогодні вівторок. І взяла такі смаколики. Це я поки віддам на молодшу школу малому, а на старшу школу я вже куплю, мабуть, в середу. Не мабуть, а сто процентів, тому що в четвер вже треба його віднести і торгувати. Батончики мюслі з чорницею, три штуки по п'ять гривень кожен на п'ятнадцять гривень. Далі, далі що в мене? Ось такі батончики ще також взяла. Вони коштували по сім гривень, три штуки на двадцять одну гривню. Набір губок кухонних, це мені потрібно, у них зараз вони по акції п'ять штук по дев'ять гривень. Потім туалетний папір, який я не могла не купити через його назву, Крижопіль. <laughs> У мене дід родом з Крижопільського району. Так що майже родня. Так, скільки він коштував? Він коштував, він коштував шість гривень. Так, шість гривень туалетний папір. Одна ця, дванадцять штук. Цінник просто був вісім, але він все ж таки шість. Далі посипка кондитерська, добрик. Це я взяла, хочу на кекси посипати. Якщо вони вийдуть такі більш-менш красивенькі, то тоді вони підуть на ярмарку. Якщо не вийдуть такі красиві, як я на те розраховую, то значить ми їх будемо їсти вдома. Тому або-або. Але все ж таки я взяла дві штучки двадцять вісім гривень. За дві по чотирнадцять кожна. Далі ось такі взяла трубочки бумчик кукурудзяні, вони також по сім гривень коштували, двадцять одна гривня за три штуки. І брала желейні цукерки Ямі Гам з Кока-Колою сімдесят грам малому по двадцять дев'ять гривень. Для школи не брала такі дорогі оці смаколики всякі, ну, тому що е, їх будуть продавати дітям і ну, навряд чи що дитина буде собі купувати одну якусь шоколадку там за п'ятдесят чи за сорок гривень. Все ж таки часи не найпростіші, і батьки сильно великі гроші дітям, я думаю, ну принаймні я так роблю, сильно великі гроші не дають. Але, але для асортименту, для різноманіття, і дитина це купить, і я знаю, що вони такі всякі хрумчики люблять, тому вирішила взяти їх. І ось таке тістечко одне взяла Ілюші завтра в школу, хоч він і йде на ярмарку, але ж йому до тої ярмарки вона аж на одинадцять тридцять, йому якось дожити до неї треба. Тому взяла йому ось таке тістечко тринадцять гривень. І, в принципі, на цьому все. Зараз переділася і приступаю до готування. Ставлю тісто на піцу, все вам буду показувати, а пізніше зі своїм мелким <laughs> мастер-шефом ми будемо робити кекси, тому що він вже мені сказав, що він буде готувати для відео кекси. Ось так от. Тому чекайте. Підготувала я все на піцу. Тут тісто, яке паскудно піднімається, але піднімається нормально. В принципі, воно мені не потрібно, щоб сильно піднімалося, бо я ж не хочу, щоб така була здоровительна піца. Зараз буду робити для нас, десь оцю частину тіста заберу, а з цієї частини буду вже робити для школи, для ярмарки. Начинка. Кетчунез.
Е, ковбаса, сир, маринований огірок. А тут для нашої піци я ще додам, у мене перчик був в заморозці свіжий, і грибочки, це шампіньйони, вони вже відварені. Тому у нас буде з грибами і з перцем, а для школи то я вже не буду його додавати. І зараз буду приступати. Нам роблю одну суцільну, а в школу буду робити порційні. Наша сьогоднішня обідня страва. Було у мене в морозильці чотири ось таких фаршированих перчика. Як бачите, один тут всплив, решта десь там, десь там. Щас, може, знайду. Ось сюди, бачите, я ще одного знайшла. І таких там чотири штучки. Але чотири штучки то нам мало, щоб їсти на всю родину. Тому я ще додала картоплі, додала моркви, цибулі, перчик. Це все в як його, сметану з томатною пастою розмішала, посолила, поперчила, спеції додала, залила це все, перетушила. І ось така неймовірна смакота у нас вийшла. Пахне дуже смачно. Тому це наш сьогодні, мабуть, і обід, і вечеря. Ну, ще ж піца. І зараз буду на десерт пекти кекси.
Добавляємо шість яєць і сіль і збиваємо. На максимальний
Угу.
додаємо цукор і продовжуємо збивати.
Додаємо розтоплене вершкове.
Масло.
Соду погасили уксусом і додали також сюди, перемішуємо. Є у мене залишки ось такого вишневого сиропу в шоколаді. І так як у нас будуть кекси шоколадні, то я думаю, це буде непоганий додаток для смаку.
Скільки додавати?
Давай. Все.
Все.
Все. Додаємо какао.
Скажеш, коли стоп.
Угу.
Все.
Какао додали, тепер
Муку.
і на повільних обертах це все перемішуємо. І ось таке красиве, булькаюче, еластичне тісто у мене вийшло. Зараз буду розливати його по формам і випікати. Так, кекси допікаються. Зварила я ось таку шоколадну помадку. Тут сметана, вершкове масло, какао і цукор. Почала вона трошки гуснути, і це добре, щоб не сильно гарячою змащувати мої кекси. І зверху посиплю посипкою. Далі вам покажу, що вже у мене в результаті вийде.
Зачем мене знімаєш?
Щоб показати, що ти робиш.
Катя!
Ось так піци я вже попакувала індивідуально, тут десять штучок, кекси я не пакувала, вони всі е, поїхали у такому вигляді на красивому розносі. І зараз я вам покажу шматочок нашої ярмарки, де ми, до речі, вторгували двадцять сім тисяч, що, що підуть на е, допомогу З С У, на дрони. Тому всім дякую за перегляд, всім мирного неба, допомагайте, донатьте. Я вас всіх цілую, люблю. До зустрічі у нових відео і слава Україні!